Опять! Чергова остання маска. У мене таке відчуття, що я ніколи не зупинюсь, розумієте? А воно і не треба, правильно? Вам весело, мені весело, поїхали. Це, коротше, маска, де треба вибирати свою ідеальну кімнату. Точніше, не вибирати, а ставити від одного до десяти картинки, які будуть попадатися, типу подобається, не подобається, ви все зрозуміли. Поїхали. Давайте вибирати, я трошки тупанула, тут потрібно вибирати не кімнату, я так зрозуміла, а лише ліжко. Тому <laughs> у мене колись таке в гуртожитку було. Йо, я не знаю, дев'ять давайте. Бо я бачила, що там ще є, то краще навіть п'ятерочку би поставила. От, пожалуйста. Ну, йолки-палки, чого всім щось нормальне попадається? А, ні-ні-ні, на що я туди поставила? О, це тема. Я люблю такі ліжка прям великі, тому що як сплю, то я <laughs> отак от сплю. Тому для мене окей, давайте, напевно, якесь е, друге. Хорошо. Це теж мені подобається, нічого лишнього. Я не люблю, коли накидано всяких, знаєте, я знаю, що люблять люди отакі всякі різноцвітні, різнокольорові подушечки, оце, оце. Я такого не люблю, мені, е, я обожнюю чисто білу постіль, і ось так мені взагалі подобається. Давайте третє. Мені цікаво, що там буде на першому <laughs> місці, аби я не тупанула знову. Клас, люблю, люблю, люблю. Взагалі, панорамні вікна – це просто моя любов. Я би хотіла, якби в моєму будинку, він просто старий, і тут такого не вийде. Якби можна було, я б знесла взагалі всі стіни і жила би в акваріумі. Ну, коротше, шістерочку. Далі, далі, далі. <laughs> Ні, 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 вісім, далі, поїхали. Тож прикольно, тож люблю, нічого лишнього. Навіть не знаю, що про то сказати. Чотири. Ще три місця залишилося. Ем, якось дуже темно. Я не люблю, знаєте, я б ніколи не жила в лісі. Я розумію, що діло тут про ліжко, <laughs> про це оце, але мені не подобається вид з вікна, і мені якось некомфортно, чесно. Давайте сім. Може, кому таке подобається, там всякий оцей вайб, знаєте, такий особливий. Клас, люблю. Давайте, давайте один і побачимо якраз, що в нас буде на п'ятому місці. Цілком заслужено, мені здається. Коротше, я вже не знаю, що які маски знімати, мені нічого не попадається. Я вже зняла все, що можна було зняти. Якщо ви знаєте, я кажу, що у вас є якісь варіанти, то, будь ласка, відмічайте мене в коментарях, пишіть вашу думку з цього приводу, що би ви куди поставили, або може я щось не так туди, не туди поставила. Коротше, ви знаєте. І інстаграм ось. Пока.